Чому Бог не вб'є диявола? Чому Господь дозволяє страждання невинних? Часто внаслідок свого гріха людина завдає страждання оточуючим, які зовсім невинні. Чи не варто було б запобігти хоча б цим наслідкам? Чому Бог дозволяє страждання невинних? Бог сотворив світ як гармонійну єдність. Люди покликані спілкуватися між собою, з Богом і з ангелами. Ми, люди, за своєю природою існуємо в різних відносинах один з одним, і це Божий задум. Ми можемо любов'ю служити один одному. І навіть у цьому занепалому світі так буває, генії мистецтва чи науки діляться своїми відкриттями та творіннями з іншими. Мудрі люди допомагають іншим стати мудрішими. Ми постійно стикаємося з тими чи іншими проявами доброти та служіння з боку інших. Хлібороби вирощують для нас хліб, пекарі його випікають, водії розвозять його по магазинам, двірники підтримують чистоту тощо. Але гріх також може використовувати цю взаємопов'язаність. Злі люди можуть поширювати хибні і згубні ідеї, шахраї обманювати, вбивці вбивати. І взагалі люди можуть виявляти несправедливість один до одного. У світі, де вільні істоти покликані виявляти любов і турботу щодо свого ближнього і зростати в мудрості, вони можуть відмовитися і від любові, і від мудрості. Чи можна припинити цю несправедливість? Зрештою, Бог це і зробить. І для цього треба буде якось ізолювати тих, хто чинить зло, вилучити їх з світу, відокремити злих від середовища праведних, як говорить Писання. Ми називаємо цю подію страшним судом, і ми називаємо місце цієї ізоляції пеклом. Бог міг би зробити суд у цю саму хвилину, але тоді всі, хто не відгукнувся на його заклик до покаяння та віри, залишаться зовні. Бог терпить злих, навіть тоді, коли вони завдають зло безвинним, тому що чекає на їх покаяння. Але як ми можемо бути винними в падінні, у відступі Адама і Єви, події, яка сталася задовго до нас і без нашої участі? Падіння – це не лише подія, яка мала місце колись у минулому. Розповідь у третьому розділі книги «Буття» описує і наш досвід також. І ми самі також слухаємо того самого змія, а не Бога. А згрішивши, перекладаємо відповідальність на інших, як Адам на Єву, і побічно на Бога, а Єва на змія.
Ми є не лише спадкоємцями, але й активними учасниками гріхопадіння перших людей. А чому Бог не може або не хоче змінити людину відразу, як тільки вона попросить? Наприклад, поганих звичок буває дуже важко позбутися, тому що людину неможливо переробити миттєво, не зруйнувавши. Це означало б, що Бог знищив людину і на її місце просто сотворив когось іншого. Прохання «Господи, зроби мене доброчесним, але так, щоб я не брав в цьому участі». Це прохання «Господи, зроби мене не мною». Виправлення схильностей, характеру, звичок – це довгий процес духовного і морального зростання, в якому неможливо обійтися без волі самої людини. Це процес, який здійснює благодать Божа, але здійснює зсередини, через волю самої людини. Наприклад, моя лінь чи гнівливість – це мої риси, частина мене. Це те, що можу змінити тільки я, прийнявши для цього Божу допомогу. Християни кажуть, що за злом світу стоїть диявол, який бореться з Богом. Але як він може боротися зі всемогутнім Богом? Чому Бог не покінчить з дияволом у такому разі? Справді, за злом світу стоїть могутній дух, що повстав проти Бога ще на зорі світобудови і захопив безліч інших духів, яких ми називаємо бісами. Слово сатана означає противник, диявол, наклепник. Вже в третьому розділі книги «Буття» він з'являється в образі змія, підбурюючи наших прабатьків Адама і Єву порушити Божу заповідь. Люди грішать за своєю волею, але диявол виступає як наклепник, підбурювач. Саме диявол вклав у серце Іуді зрадити Ісуса Христа або Ананії збрехати Духу Святому. Саме сатана спокушує, тобто обманює народи. Саме він стоїть і за гоніннями на церкву та різними богоборчими ідеологіями. Він діє у світі через спокушених та обдурених ним людей. А чому Богові не вбити диявола? Сатана не подає візитної картки. І його навіювання досягають нас у вигляді думок, що приходять до нас. В аскетичній традиції такі думки називаються прилогами. Або сатана діє через інших людей. Однак кожна людина сама несе відповідальність за свій вибір. Вона може слухати чи не слухати підбурювань сатани. Вона сама вирішує, охоче захопитися гріхом чи опиратися гріху.
Питання, чому Бог не вб'є диявола, щоб не було зла, має декілька відповідей. По-перше, диявол – це не просто особистість, яка має посаду. Якщо знищити даний дух, його місце внизу пекельної ієрархії відразу займе хтось із його товаришів. Вигубити усіх знепалих істот, які колись чинили опір Богові, означало б викорінити з світобудови вільну волю як таку. По-друге, це не було б перемогою. Перемога, до якої Бог бажає привести людей, це перемога через добровільний розрив з сатаною та воз'єднання з Богом. Якщо, наприклад, дитина твоя зв'язалася з поганою компанією, стурбований батько може її перестріляти. Але чи поверне він цим кохання та довіру дитини? Скоріш за все, ні. Свобода людини означає, що вона сама вирішує, з ким водити компанію. Навіть якщо ця компанія дуже погана. Бог бореться з сатаною не за ресурси чи території. Це було б безглуздо. Сатана лише творіння. Бог бореться за душі людей. Просте насильство взяти і зламати сатану тут неефективне. Людям надана честь бути активними учасниками космічної битви між силами добра і зла. І ця битва розгортається передусім у наших душах. Як каже книга Откровення, і скинутий був великий дракон, древній змій, званий дьяволом і сатаною, що спокушує весь світ, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос, що говорив на небі: нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його. Бо скинений наклепник братів наших, що наклепував на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили своєї душі навіть до смерті. Ми бачимо тут не перемогу, здобуту насильством, а перемогу, здобуту кров'ю, тобто жертовною смертю Ісуса Христа і вірним до смерті свідченням мучеників про істину. Як сказав один подвижник, ми можемо прославляти Бога через добрі речі, коли приймаємо їх з подякою, і через погані, коли ми їх рішуче відкидаємо.
Можливість сказати «ні» зазіханням сатани – це можливість духовного виправлення та зростання. Ми ніби опиняємося в ситуації райського саду, коли змій підбурює нас порушити заповідь, а ми йому відповідаємо «ні».